Привіт, мене звати Валерія, ви на ютуб-каналі професійного тренера з тенісу. Сьогодні будемо з вами говорити про направлення м'яча, за рахунок чого його направляти, як грати більш агресивно, більш точно, за рахунок чого ви маєте бити туди, куди ви хочете. Якщо казати дуже просто, то ми направляємо м'яч за рахунок трьох аспектів. Це в нас точка контакту з м'ячем, тобто залежить від того, де ми зустрічаємо м'яч. Другий момент – це те, під яким кутом стоїть наша ракетка. І третій момент – це кінцівка удару. І ще б сюди я додала розположення тіла, тобто в контакт з м'ячем і те, куди дивиться ваша ракетка плюс тіло. Для мене існує в тенісі три основних направлення – це прямо, по діагоналі і по лінії. Дуже часто плутають мої учні, особливо, що таке прямо. Прямо – це типу я граю прямо від себе. Тобто по центру, умовно кажучи. Якщо я хочу зіграти по лінії, це називається вздовж лінії, ближче до бокових ліній. Якщо я хочу грати по діагоналі, там, зрозуміло, вже більш таке гостре направлення. От зараз будемо з вами розбирати, як зіграти будь-яке з цих направлень. Ще, можна сказати, сюди входить зворотній крос, я теж поясню, як його робити. Розберемо спочатку з вами направлення м'яча по діагоналі, як нам треба його зустріти, в який момент. Для того, щоб зіграти по діагоналі, ми маємо трохи привідкривати стійку. Якщо ми граємо більш гостру діагональ, якомога правіше від бокових ліній, ми маємо ще більше розвертатися. Тобто наша стійка має бути напіввідкрита, не закрита дуже сильно особливо, або взагалі відкрита стійка. Стійка має бути напіввідкрита, точка удару має бути більше перед собою, і в момент удару ви голівкою ракетки направляєте м'яч туди, куди ви хочете, щоб він полетів. Тобто, якщо ви будете м'яч зустрічати за собою, і ваша голівка ракетки буде дивитися більш прямо, а не під кутом лівіше або правіше, ваш, якщо діагональ справа ми говоримо, якщо вона не буде дивитися лівіше, то ваш м'яч летить через центр або взагалі по лінії. Ще раз, для того, щоб направити м'яч по діагоналі, нам потрібно його зустріти раніше перед собою, розвернути голівку ракетки більше вліво, якщо ми говоримо про форхенд, і зустріти м'яч от перед лівою ногою по діагоналі від передньої ноги, розкрити стійку і кінцівку удару теж довести так, щоб ви більше розвернулися вперед. Зараз ось тут я вам покажу, як це виглядає на ділі. От я стою, ось тут в мене центр, в мене тут з правої сторони мій форхенд. Якщо я граю звідси, це буде не така гостра діагональ, і моя голівка ракетки дивиться зараз вліво. А якщо я під таким самим кутом зміщаю сюди ближче до вибиваючої діагоналі, більше до кута, то ось тут в мене тоді м'яч летить через центр. Мені треба тут ще більше розвернутися, бачите, корпусом вперед, розкритися і ще м'яч зустріти раніше, тому що в мене тут більш гостра діагональ. І ось це положення ви маєте відчувати, коригувати. Якщо більш складно пояснювати, то взагалі ми маємо бити в точки на м'ячі. Тобто ось це в нас м'яч, він круглий. Якщо я хочу зіграти більш гостро, я маю зіграти правіше м'яча, правішу точку м'яча. Якщо я хочу зіграти через центр, я беру більш пряму точку. Ну, це вже таке більш складне пояснення, не всі його розуміють, тому я використовую декілька пояснень і можу прямо на пальцях по декілька разів пояснювати, як направляти м'яч.
Е, якщо я хочу зіграти по лінії, вздовж лінії, я маю пропустити точ-, точку удару, трохи корпус закрити, м'яч зустріти трохи за собою і площину поставити ракетки більш рівно. І кінцівку удару я теж видовжую більш рівно. Тобто я не можу з цієї точки піти сюди вліво, бачите? Інакше м'яч теж полетить через центр. Мені треба кінцівку удару виводити так, щоб вона, щоб м'яч пішов вздовж лінії. І взагалі, коли ви граєте діагональ, вона має бути більше з обертанням, для того, щоб після відскоку цей м'яч і-, йшов, е, за межі корту, щоб людина бігла за межі корту. А, і цей м'яч по діагоналі має бути з більшим обертанням, щоб ви людину вибивали. Якщо я граю по лінії, е, навпаки, частіше використовувати більш плоский удар, а, тому що м'яч після, е, після удару по лінії має йти прямолінійно. І ось тут діагональ – це найдовша відстань з кута в кут. І діагональ ми граємо, ми більше супроводжуємо м'яч, більше витягуємось за ним, е, більше даємо траєкторію над сіткою, тому що там велика відстань. Лінія відстань коротша, тому ваш удар, кінцівка удару має бути трохи менший, тому що тоді у вас буде більше аутів. Якщо ми граємо з бекхенду, направлення м'яча залишається все так само. Тобто, якщо я хочу грати по діагоналі, в мене точка контакту м'ячі, з м'ячем по діагоналі від передньої ноги, я розкриваю корпус. Нагадую, що якщо я буду закривати корпус, якщо я буду е, зустрічати м'яч пізніше, я вже діагональ не зіграю. Будь ласка, на діагональ дуже важливо розвертати корпус, працювати тілом і зустрічати м'яч раніше. І ось тут голівку ракетки доводити так, щоб вона е, була швидше, ніж ваше зап'ястя. Тобто ось цього положення не має бути на діагональ, це може тільки бути лінія. Дуже часто люди е, хочуть зіграти по діагоналі і виводять ракетку як на лінію, тобто вони не довертають площиною. Знову ж таки, ви будете бити в пряму точку м'яча, а не лівіше. Як і на ударі форхенд, ми так само використовуємо точку контакту з м'ячем, де ми його зустрічаємо на діагональ раніше, на лінію пізніше. Е, використовуємо розвороти ракетки і використовуємо кінцівку удару. І виходить, якщо підсумувати, то ось тут для направлення м'яча ви використовуєте точку контакту з м'ячем, ви міняєте її, міняєте розположення тіла і міняєте кінцівку удару. І тепер давайте з вами поговоримо про зворотній крос. Це один з найулюбленіших моїх ударів, тому що зворотній крос – це більш гостре направлення м'яча. Я дуже люблю його використовувати, коли грають в центрі. Дуже часто ви бачите це по телевізору, як люди замість бекхенду використовують форхенд. Ось тут ви маєте забігати на м'яч і грати його замість удару з бекхенду використовувати форхенд. Ось тут, щоб зіграти зворотній крос, ви маєте більше м'яч оббігати, стійку більше закриваєте, ваша ліва нога, ліве плече, голівка ракетки, вся дивиться туди лівіше, в діагональ. Ви м'яч більше обходите, оббігаєте його і стараєтесь точку удару трохи пропустити, тобто не перед собою зіграти. Давайте ще раз, якщо підсумувати все, що я сказала, направлення м'яча залежить від того, в якій точці ви його зустрічаєте, куди дивиться ваша ракетка і як стоїть ваше тіло. Те, що я кажу кінцівку удару, це вже такий маленький нюанс, який відрізняє більш точне направлення і більш таке гостре. І я хочу вам сказати, що якщо ви граєте з задньої лінії, тобто ви граєте Ось тут два-три метри за задньою лінією, у вас тут має бути стабільне направлення, ви маєте грати з високою траєкторією, щоб ваш м'яч летів ось сюди. Намагатися з задньої лінії, коли ви стаєте за задню лінію, намагатися зіграти близько до лінії не має сенсу. Близько до лінії більш гостро ви маєте грати, коли ви вже зайшли в кут. Гостро — це означає, що ви маєте підсилювати свій удар, грати агресивніше в плані направлення м'яча, тобто ближче до лінії, звужувати. Якщо я граю з задньої лінії, я до лінії буду грати метр півтора і до бокової, і до задньої. І ось тут невеличка підказка для тих, хто тільки починає направляти м'яч: використовуйте фішки е, на своїх тренуваннях з корзини, або якщо ви просто граєте по центру, нехай тренер вам ставить їх. Е, є маленькі, є великі, великі краще, бо їх краще видно, як мінімум, і чутно, коли попадаєш, набагато приємніший звук. І ви, коли ви будете відпрацьовувати попадання, направлення м'яча свого, ви тоді в грі не будете про це задумуватися. В цілому, про те, куди ви хочете зіграти, ви маєте вже знати заздалегідь, не в останній момент приймати рішення. Тобто м'яч летить над сіткою, ви готуєтесь, робите замах, і вже в цей момент розумієте, куди ви хочете зіграти. І ось ці фішки, вони допомагають візуально вам концентруватися на тому, куди має полетіти ваш м'яч. Тобто ви одразу думаєте, можна їх ставити, наприклад, по діагоналі з синім кольором, і тренер вам каже, наприклад, кидає м'яч з корзини, тренер каже, бий в синій. І він навіть не каже, куди, а ви вже візуально бачите синій кольор і намагаєтеся туди попасти. Мої всі учні обожнюють відпрацювання з фішками. Знову ж таки, це дуже класно працює, що ти попадаєш і радієш, як маленька дитина, що в тебе вийшло. По-друге, це потім працює в грі на точність. І взагалі, чим більше практики, тим краще. Спочатку з корзини вчитеся направляти м'яч, потім вчитеся з тренером грати по діагоналі. По лінії так само можна ставити фішки, вчитися грати більш агресивно, ближче до лінії. А, найголовніше тут моя порада – не боятися, не зупинятися на тому, що вам страшно, що м'яч вилетить в аут, вам страшно помилитися. Так, на початку можуть бути аути, але це абсолютно нормально. Будь ласка, пробуйте, не бійтеся, міняйте щось в своїй грі, не зупиняйтеся, не думайте, що якщо у вас декілька аутів бокових ви зробили, або по глибині, так само можна ж фішки ставити і ближче, і далі, як зіграти коротко, як зіграти глибоко, ви теж маєте знати. Старатися робити, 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 і тільки потім у вас буде це виходити в грі. На жаль, мене давно тут не було, не було якось часу, натхнення, але я, до речі, записую всі ваші ідеї, які ви пишете мені в коментарях, тому обов'язково підписуйтесь на мій профіль, пишіть в коментарях, які теми ви хочете, щоб я розібрала. На жаль, на, на просторі Ютуба дуже мало українського контенту про теніс, і мені буде дуже приємно, якщо будете мене підтримувати.